Привіт всім, мене звати Тарас і це десятий урок, в якому ми вивчаємо Archicad. В цьому відео ми поговоримо про розміри і які бувають розміри в Archicad. А перед цим я попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк і підписатись на наші соцмережі. Посилання на них буде під відео. В Archicad є чотири інструменти, котрими ви можете оброзмірити щось. Вони знаходяться в вкладці «Документування» на панелі інструментів. Перший інструмент – це лінійний розмір, другий інструмент – це відмітка рівня, третій – радіальний розмір і четвертий – кутовий розмір. В даному відео ми поговоримо про лінійний розмір. До прикладу, креслимо якусь довільну стіну і ставимо в ній декілька вікон. Натискаємо кнопку «Лінійний розмір», заходимо у вікно «Діалог параметрів» і у лівій верхній частині ми бачимо налаштування типу розмірів. Перший тип – лінійний розмір. Це класичний вид розмірів на плані, він у нас вімкнутий по замовчуванню. Натискаємо ОК і ставимо розміри. Натискаємо лівою кнопкою миші в необхідних точках, і об'єкти, до яких прив'язуються розміри, підсвічуються синім. В даному випадку синім підсвічується вікно, відповідно маркер розміра буде прив'язаний до цього вікна. І маркери підсвічуються в формі маленького кола. Два рази клікаємо в довільному місці, і стрілка миші змінює своє відображення на зображення молоточка, котрий прикріплений до цієї лінії. Вводячи лінію вверх-вниз, ми обираємо місце, де будуть наші лінійні розміри. Клікаємо один раз на обраному місці. Розміри побудовані. Зверніть увагу, що при побудові розмірів об'єкту він має обов'язково підсвічуватись. Якщо ви випадково клікнули поза об'єктом, маркер стане квадратним. І цей розмір не буде прив'язаний до об'єкту. Тобто, якщо ви будете змінювати щось в об'єкті, зараз я рухаю вікно, то розташування цього маркера не зміниться. Щоб видалити зайвий розмір, клікаємо на потрібному маркері і натискаємо на клавіатурі клавішу Delete.
Щоб додати розмір в потрібному місці, виділяємо лінійний розмір, він у нас підсвічується зеленим. І, затискаючи клавішу контрол на клавіатурі, клікаємо лівою кнопкою миші в потрібному місці. Розміри додаються. Коли нам потрібно виставити розмір на об'єкт, котрий знаходиться під кутом до осі ікс ігрек на плані, то після виставляння маркерів на необхідних точках у нас з'являється коло. За допомогою цього кола ми визначаємо напрямок розмірів в просторі. До прикладу, зараз розміри паралельні стіні. Якщо я повторю процедуру, в мене знову з'являється це коло, і я можу виставити розміри паралельно одній із осей. Клацнувши на іконці геометричного розміру, ми можемо вимкнути побудову розмірів під кутом і креслити тільки горизонтальні та вертикальні розміри. Ще одним варіантом побудови лінійних розмірів є побудова по дузі. Він актуальний для радіальних об'єктів і він будується як звичайний лінійний розмір. Обираю геометричний варіант побудови по дузі і, як в звичайному розмірі, виставляю маркери. Клацаю два рази, вибираю місце і маю розміри стіни та вікон. Повертаюсь до розширених налаштувань розмірів. Зліва зверху у нас є декілька типів розмірів. Перший – стандартний по замовчуванню. Лінійний тип. Другий – з загальною базою, тобто всі розміри ведуться від однієї точки. В даному випадку розрахунок всіх розмірів буде вестися з лівого кута стіни і будуть додаватися. Щоб прибрати лишній маркер, буває таке. Просто класніть по ньому лівою кнопкою миші.
Ви бачите, що лінійні розміри пододавались. Наступний тип розмірів – розмір з базовою лінією. Обираємо його, виставляємо. Це, по суті, те ж саме, що попередній вид розмірів, але без лінії основи. І четвертий тип розмірів – це висотні відмітки. Використовується на фасадах та розрізах. Перші три типи розмірів мають однакові налаштування, а ось налаштування висотних відміток трохи відрізняються. Щодо застосування на практиці, я використовую у кресленнях тільки перший та четвертий тип розмірів, а другий та третій не використовував ні разу за всі п'ятнадцять років практики. Більше того, я не бачу такого типу розмірів ні на одних кресленнях, в тому числі в якихось закордонних. На мою скромну думку, ці розміри тут зайві і вони просто займають місце. Адже коли вам потрібно додати якісь два розміри, то ви просто ставите новий розмір між двома точками. Ніякий виконроб на будівництві не буде сидіти, віднімати від більшого розміру менший, щоб отримати якусь відстань. Повертаємось до діалогу параметрів. Якщо ви вімкнете галочку «Показ тільки тексту», то відповідно всі лінії та маркери зникнуть. Цю синю лінію ви бачите на кресленнях, але коли будете друкувати ці креслення, синьої лінії на друці вже не буде. Залишаться тільки одні розміри. Якщо ви вімкнете галочку «Статичні розміри», то всі розміри будуть незмінні. Відповідно, всі маркери розмірів будуть не круглими, а квадратними. В налаштуваннях ви можете собі обрати будь-який тип маркеру і у вкладці «Параметри маркеру виносної лінії» налаштувати його розміри і відстань від об'єкту до виносної лінії. Зверніть увагу, якщо розміри накладаються, то ось ці виносні лінії також будуть накладатися. Це виносна лінія з налаштуванням триста міліметрів, а це виносна лінія з налаштуванням шістсот міліметрів. Також цю виносну лінію ви можете налаштувати або вимкнути взагалі.
Знову ж таки, я не розумію логіку розробників в ергономіці. Коли ви маєте налаштування типу маркера, а потім налаштування виносної лінії, то налаштування їхніх розмірів взагалі знаходиться в окремій вкладці. Через одну. Між ними вкладка «Стиль тексту». Замість того, щоб розмістити всі налаштування якогось елемента, в тому числі його габарити, десь поряд. Повертаємось до налаштувань. Ми можемо обрати пера для маркера та основної і виносної лінії. Маркер, як правило, я виставляю більш товстішою лінією, а основну лінію більш тоншою. Ну і, звичайно ж, у вкладці «Стиль тексту» ми налаштовуємо шрифт і розміщення розмірів. Все за вашими побажаннями. Ну і остання вкладка, на яку слід звернути увагу, це деталі розмірів. Верхня половина – це показ висоти отворів з детальними налаштуваннями. Змінюю висоту вікна, відповідно, нижній параметр має змінитись. Я ніколи не користуюсь цією функцією, бо є розрізи з фасадами, де показана висота отворів та за необхідності відомості вікон і дверей. Вважаю, що це перевантажує і так часто завантажені розміри. Ну і нижня частина деталі цих розмірів – це розміри багатошарових конструкцій і їх більш детальні налаштування. Я також цим не користуюсь, адже коли мені потрібно детально показати розміри багатошарових конструкцій, то я роблю детальні вузли на кресленнях у якомусь невеликому масштабі, наприклад, один до десяти або один до двадцяти. Загалом, по налаштуванню лінійних розмірів це все. В наступному відео ми поговоримо про всі інші типи розмірів та про налаштування висотних розмірів. Якщо це відео вам було корисним, не забудьте поставити лайк та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу, до нових зустрічей!